Ми співаємо автентичний фольклор, в всякому випадку намагаємося його відобразити вже виходячи з того, що ми студенти, колектив там у нас студентський, і дорослих людей у нас немає. І співаємо фольклорні пісні в сучасній обробці.
Їхній ювілей хочеться їм побажати много літа в першу чергу, щоб вони були багаті як земля, здорові як вода. От, і, скажімо, наше головне побажання, головне привітання – це буде наші пісні, які ми виконуємо з нашого краю.
Полтавська обласна рада прийняла рішення нагородити цей прекрасний колектив грамотою обласної ради за те, що вони роблять великий вклад в нашу культуру, наші традиції, в розвиток нашого українського мистецтва. Це дуже гарний, прекрасний колектив. Йому сьогодні 20 років. І ви знаєте, чого ми такі цінні, тому що студенти приходять, якийсь свій вклад носять і виходять вже в світ, йдуть працювати, а колектив залишається. І нам дуже приємно, що в нас в аграрній академії є такий творчий колектив.